Протягом доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні та прифронтові населені пункти області.
На Слобожанському напрямку противник завдав авіаційних ударів у районі Плетенівки Чугуївського району. Протягом доби здійснив мінометні та артилерійські обстріли Гатища Чугуївського району, Ветеринарного Козачої Лопані, Зеленого Харківського району. На Куп'янському напрямку окупанти завдали авіаційних ударів в районах Іванівки та Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Петроіванівка, Фиголівка, Моначинівка, Гусинка, Новомлинськ та Кислівка. У селі Козача Лопань в результаті ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок, без постраждалих. Близько 15-ї у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу військовими Російської Федерації пошкоджені будинки, господарчі споруди та автомобіль. Отримав поранення чоловік 54 років, госпіталізований у середньому стані.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 78 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник не полишає спроб наступати у районі Новоселівського. Наші бійці стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти обстріляли Україну. Внаслідок атаки пошкоджено житлові будинки у Львові. Зруйновано третій та четвертий поверхи у двох під'їздах. За даними місцевої влади, на місці продовжують шукати людей під завалами. Станом на 7 ранку загинуло 4 людини. Є травмовані, що переведені в медзаклади. На місці працюють всі відповідні служби, аби допомогти людям. Силами ППО було знищено 7 із 10 крилатих ракет «Калібр», що були випущені по Україні. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Близько першої ночі Україну атакували з акваторії Чорного моря. Деякі ракети, на жаль, влучили у житлові будинки у Львові. ЗСУ просунулися в глибину оборони окупантів до 7,5 кілометрів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомляють у Генштабі. Військові додають, з початку контрнаступу українська армія звільнила 9 населених пунктів та повернула під контроль майже 160 квадратних кілометрів. Загроза теракту на Запорізькій АЕС зменшується. Про це повідомив голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю The Times. За його словами, Україна робить певні дії у цій сфері, як публічні, так і непублічні. Тож, на думку голови ГУР, зараз небезпека штучної техногенної катастрофи поступово знижується.
Британія та Польща підтримали спрощену процедуру вступу України в НАТО. За словами глави МЗС Британії, до України має бути застосовано такий же підхід вступу до НАТО, як і до Швеції та Фінляндії. Аналогічну позицію висловив міністр закордонних справ Польщі. Отримати гарантії вступу в альянс Україна може на саміті НАТО, що пройде 11-12 липня.
Вибухне чи не вибухне? Це питання стосовно Запорізької атомної станції останнім часом турбує всіх українців. Теоретично є два великі негативні сценарії, зазначив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко.
Активні могильники великого розміру.
Самостійно АЕС вибухнути не може, констатував він, бо сучасні конструкції реакторів будують з урахуванням модернізацій після Фукусіми, після того, що було зроблено. Та й підірвати її не так вже й легко.
Це складніше, ніж підірвати навіть там Каховську греблю. Тобто це треба витратити величезну кількість вибухових речовин для того, щоб підняти кришки реакторів і щоб стався реальний великий викид радіоактивних речовин в атмосферу. Величезні. Величезні зусилля, величезна кількість вибухівки, складний процес, і дякувати Богові, я не чув жодної інформації про те, що відповідна кількість вибухових речовин завезена на Запорізьку атомну. А все-таки за нею слідкують уважно, в тому числі там все-таки криво-косо, але працює МАГАТЕ, і я не думаю, що цей сценарій варто розглядати.
Так, це найгірший варіант, який може бути задіяний росіянами, якщо вони будуть залишати ЗАЕС, говорить Харченко, і фактично підірвуть реактори, тоді станеться викид радіоактивних речовин в атмосферу.
Якщо цей викид буде масований і потужно спланований, то в принципі там так, ну десь від Приуралля до Піренеїв всі відчують. Абсолютно всі. Росія буде накрита до Уралу. Ну, це без питань. Якщо вскриють кришки реакторів, якщо підірвуть оцю цю махину 6 штук, 6 гігаватних реакторів, якщо їх підірвали настільки, що кришки знесені, повітря має доступ до активної зони і все це підіймається, то, повірте мені, буде глибоко по барабану, в який бік вітер. Щонайменш там на території всієї Європи і Азії до Уралу глибоко буде по барабану, куди вітер дує.
Але щоб зробити таке, треба бути ненормальним. Найвірогідніший другий сценарій, каже Харченко, за яким вони дійсно знищать можливість використання реакторів, що вони будуть добиватися того, щоб у нас не було навіть шансів відновити їхню роботу.
Я боюся іншого сценарію, що Московський режим піде по сценарію «не буде наша, то буде нічия». Себто вони просто знищать можливість відновити роботу станції, вони знищать можливість відновити роботу реакторів. Це вони можуть зробити. Ми не зможемо її відновити, і це будуть просто радіоактивні могильники великого розміру.
Повернеться, ми не зможемо.
І все. От цього я дійсно боюся, і мені дуже жалко, тому що це дуже важливий актив.
У разі аварії на ядерних установках атомної станції може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. В результаті викиду може утворитися радіаційна хмара, яка по всій протяжності буде забруднювати ґрунт, поверхні, їжу та воду.
Опади з хмари можуть осідати на шкірі та одязі людини. Так виникає зовнішнє опромінення, а при споживанні забруднених харчових продуктів – внутрішнє. Значна частина викидів містить радіоактивний йод. Якщо не вживати заходів захисту, то радіоактивний йод дуже легко і швидко поглинається щитоподібною залозою, особливо у дітей, і може призвести до її захворювань. Значний ризик для здоров'я має внутрішнє опромінення, коли радіоізотопи потрапляють в організм людини через вдихання повітря чи споживання забруднених продуктів.
Так що ж робити, якщо Запорізька АЕС вибухне? Чіткий план дій вже розроблено, тож всім треба слідувати цим інструкціям. Про радіаційну небезпеку сповістить повітряна тривога, ви почуєте дзвін у набат. Якщо вибух застав вас на вулиці чи в дорозі, за інструкцією, треба негайно зайти до приміщення, краще залишатися в підвалі чи на нижніх поверхах.
Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівлі, тому треба триматися якнайдалі від стін і даху. Швидко надягніть респіратор або ватно-марливу пов'язку. Якщо їх немає, прикрийте ніс і рот рушником, хусткою або шарфом. Закрийте та заблокуйте всі вікна, двері та вентиляційні отвори в приміщенні та не підходьте до них без нагальної потреби. Вимкніть кондиціонер та обігрівач. Заздалегідь подбайте про запас води в герметичних ємностях так, щоб вистачило на кілька днів. Загорніть продукти в плівку та покладіть у холодильник або шафу.
Стежте за подальшими повідомленнями від ДСНС та місцевої влади. Вони сповістять про необхідність йодної профілактики, евакуації та плану дій. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Комунальне підприємство «Харківводоканал» проводить підготовку внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання і водовідведення до осінньо-зимового періоду. Заплановано виконати роботи в 6,5 тисячах будинках комунальної власності. Вже підготовлено близько 50% будинків.
В момент підготовки ми виконуємо профілактичні роботи на внутрішньобудинковій системі холодного водопостачання. Сюди включається ревізія запірної арматури, як будинкової, так і постоячно, заміною аварійних дільниць. На каналізаційній системі ми виконуємо профілактичну чистку з заміною аварійних дефектних участків. Також ми виконуємо роботи більш об'ємні по заміні трубопроводу, де в якихось будинках повністю міняємо, в якихось будинках більше половини міняємо під'їздами, лежаки з врізками, заміною запорної арматури на стояки.
Окрім запланованих ремонтів, також щодня приймають заявки від мешканців на усунення аварійних ситуацій.
У нас дуже останнім часом дуже збільшилась кількість заявок. Ну, причин декілька. Люди повертаються з міст тимчасового перебування з заходу України або з-за кордону. Вони повертаються в свої будинки, які там під час обстрілів, ну, любий взрив, навіть якщо воно не було в цьому будинку, взривні волни, вони порушують і земну кору, і конструктиви будинків, в яких проходять наші системи, і вони все одно порушуються. Тому в трубах у нас багато і тріщин, і сколів, і дуже, ну, багато приходиться міняти. І ще одна причина великої кількості заявок. У нас от останніми днями до 150 заявок ми виконуємо в день по чистці каналізації. Так як в літній період гаряче водопостачання відключається для профілактичний ремонт, а каналізація з холодною водою, ну, жири всі вони осідають, і каналізація працює не гірше, вона частіше забивається.
В Холодногірському районі замінюють труби холодного водопостачання. У старих сталевих труб закінчився термін експлуатації, тому їх замінюють на сучасні пластикові.
Сейчас мы находимся на Волонтерской 50, 50, где мы выполняем работы по замене водоснабжения, холодного водоснабжения дома, два подъезда. Было первым этапом выполнено в первом подъезде порядка 80 метров, и сейчас производим замену на втором подъезде. В этом доме поменяли мы 150 метров трубы на пластик.
На данный момент сейчас идет подготовка к зиме на 743 дома. Подготовка по списочному, значит, на данный момент выполнено 50%, где-то 305 домов уже сдано, подготовлено. Также выполнено по текущему ремонту около 20 адресов. А также мы планируем выполнить замену по Муратова 30, порядка 8-подъездный дом там, где-то 200 метров трубы.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.
У липні деякі продовольчі товари подорожчають на 15%. Таку думку висловлюють експерти. Енергоносії є однією з основних складових собівартості товарів, тому ціни на продукти зростатимуть. Однак виробники самі не зацікавлені в тому, щоб вартість їхніх товарів зросла суттєво, тому що за кожним підвищенням вартості стоїть зниження попиту.
Отже, виробники будуть змушені шукати якихось компенсаторів підвищення вартості енергоносіїв. Можливо, багато харчових виробництв переходитимуть на нічний графік роботи, тому стрибок у цінах не буде таким разючим, як можна було б очікувати.
Дуже відчутно зростуть ціни на курятину та яйця. Про це кажуть в Асоціації «Спілка птахівників України».
В виробництві використовується багато електроенергії, тому вартість цієї групи товарів не може залишитися незмінною.
Ймовірно, зростуть ціни і на крупи, при виготовленні яких витрачається багато електроенергії. Також про підвищення цін на хліб уже попередили виробники хлібобулочних виробів.
Причини ті самі – зростання вартості електроенергії та повернення до воєнних податків на паливо. Це призведе до подорожчання як виробництва, так і логістики. Орієнтовно ціни на хліб зростуть від 2 до 5%.
А от деякі продукти навпаки стануть дешевшими, зазначають експерти. Йдеться про овочі та фрукти, ціни на які мають виражені сезонні коливання. Незважаючи на подорожчання транспортних послуг, вони все ж таки мають подешевшати.
Знижені ціни на овочі та фрукти мають протриматися до середини вересня. Стала дешевшати і ріпчаста цибуля нового врожаю. І цінники на цибулю вже не так відлякують покупців у магазинах.
Між тим, Кабінет міністрів продовжив державне регулювання цін на окремі види продовольчих товарів у період воєнного стану та на 3 місяці після його припинення чи скасування. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі.
Регулювання цін протягом зазначеного періоду здійснюватиметься шляхом встановлення граничного рівня торговельної надбавки націнки у розмірі не більше як 10% на обмежений перелік продуктів харчування.
Зокрема, до нього входять борошно пшеничне вищого сорту, молоко пастеризоване жирністю 2,5% у плівці, яйця курячі категорії С1, птиця, тушки курячі, четвертини тушки курячої, олія соняшникова рафінована, хліб житньо-пшеничний та батон. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Це один із 5 теплових пунктів індустріального району, що мають капітально відреконструювати до початку опалювального сезону. Та роботи тут майже добігають кінця. Зокрема, наразі фахівці замінили вже 90% трубопроводів гарячої та холодної води. І востаннє, кажуть у харківських тепломережах, такий ремонт тут проводили зо 15 років тому.
В рамках реалізації проєкту по підвищенню енергоефективності у секторі централізованого теплопостачання України дана реконструкція проводиться з впровадженням автоматизованої системи СКАДА, що дозволить більш якісне регулювання та управління усіма процесами, які потрібно займатися на станції. Проводиться заміна повна як трубопроводів, так і встановлення нових насосів з частотним керуванням, теплообмінні апарати нові встановлюються.
Застаріле обладнання замінюють на нове та сучасне, акцентує Олексій Брильов. І додає, цей тепловий пункт забезпечує опаленням і гарячою водою 18 житлових будинків.
Люди отримують більш якісну послугу як з теплопостачання, так і з постачання гарячої води. Повністю роботи будуть завершені в термін 1-2 тижні. Обов'язково.
На час проведення робіт подачу гарячої води в сусідніх будинках довелося тимчасово призупинити. Її відновлять одразу ж після завершення реконструкції. Загалом, додали на підприємстві, в індустріальному районі є 17 теплових пунктів. Цьогоріч же оновлюватимуть лише найбільш зношені, всі інші наразі у задовільному стані та готові до опалювального періоду. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.
Поточний ремонт у Новобаварському районі. На вулиці Полтавський шлях шляховики вкладають нове покриття на тротуарах, також замінюють бордюри.
На даному етапі відбувається поточний ремонт тротуарів по вулиці Полтавський шлях. Покриття прийшло в невідповідний стан. Також громадяни скаржилися в адміністрацію. На прохання мешканців проводимо поточний ремонт. Роботи вже продовжуються майже півтора місяці. За цей період було відновлено 2000 метрів квадратних покриття, перевстановлено 200 метрів гранітного бордюра, встановлено майже 1500 метрів бордюра тротуарного, зроблено 400 метрів квадратних санітарної смуги, відсипаної в декоративним щебнем.
Було здемонтоване старе покриття, стара щебенева основа, демонтований бордюр. На даному етапі вже замінене щебеневе покриття, ну і перевстановлене все на нове. Також роботи на цьому не закінчуються. Плануємо далі продовжувати по Полтавському шляху ремонт тротуарів, а саме десь приблизно 2000 метрів квадратних покриття, 1500 метрів поребрика і також метрів 300-400 гранітного бордюра перевстановити.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків. Проїзд у громадському транспорті Харкова все ще залишається безкоштовним. Гроші на нього виділяє Харківська міська рада. Яка повинна бути вартість проїзду, коли повернуть оплату, ми запитали у харків'ян.
Довоєнна вартість. Повернути треба, звісно. Економіка міста. Але залишити довоєнну ціну.
Мабуть, така, як була раніше. Вважаю, що не вище, бо зараз стан доходів людей дуже знизився. Багато хто втратив роботу, тому вважаю недоцільним підвищення.
Максимум 10 гривен. Я так думаю. Потому что сейчас у людей как такового денег нет. Ну, а 10 гривен, я думаю, что это доступно для каждого.
Можливо, яка була до війни, нехай така і залишається. Статки, заробітна плата вище не стала, а ціни стали. Якщо залишиться так, якщо це можливо, буде гарно.
Гривен 20, наверное. Я думаю.
Треба дивитися розрахунки. Це по-перше, а по-друге, така, щоб люди мали змогу оплачувати свій проїзд. Ну, всі ж знають, що 10 гривень, мабуть, що буде вже, да, метро. І ці маршрутки, вони ж теж такої ж ціни. Але не дуже дорого повинно бути, бо люди не зможуть платити за проїзд.
Такою, яка була до війни.
Я вважаю, що в деокупованих територіях поки що вартість проїзду має бути безкоштовною, на мій момент.
На даний момент. Це моя така думка особиста. Коли ми переможемо, війна закінчиться рано чи пізно, тоді, будь ласка, піднімайте проїзд до того темпу, поки не активізується нормальна економіка.
Бажано, щоб така і залишалася, як була.
Я вважаю, що вона повинна залишатися на старому рівні, бо ніяка заробітна плата не піднялася. Ми маємо те, що мали, то чому вона повинна збільшуватися?
Мабуть, як була, може, там гривень на 5 дорожче.
Мабуть, не менше 10 гривень. Це метро, метрополітен. Ну, а трамвай, тролейбус навіть не можу. Ну, десь так теж. Ну, метро повинно бути, мабуть, трішки вище. <laughs> Вища ціна.
Пусть решают проект те, кто будет готовить для проезда транспорт, не знаю. Может, 20 гривен.